Зараз в наявності є таке ліжко 1,60 м на 2 з дерева. До нього тумбочки йдуть приліжкові, отакі. До нього може йти комод оцей. І вже під той стиль ми вам доробимо, наприклад, туалетний столик з зеркалом. От. А інший варіант: можна над тим комодом повішати ото дзеркало, припустимо так. Тут залежить від того, який ви стиль виберете ліжка. Може бути таке ліжко, і до нього ми зробимо туалетний столик, бо ми не маємо на вже туалетного столика, ми маємо все з ліжками. Ну, все ліжка маємо. От такі тумбочки є на вже. От є з золотою патиною, оце з золотою, а є срібною. Є комод такий, це з срібною патиною, є ще такий самий з золотою. От оцей. Оце з золотою патиною. Бачите, золото. От і все. Перше виберіть модель ліжка, і вже до ліжка ми будемо підбирати вам туалетний столик. Ну, бо, ну, розумієте, так?